Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про блокування карток банками та вимоги пояснення походження грошей. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, чи може банк заблокувати картку та вимагати пояснити походження коштів. Дуже часто так і відбувається на практиці. Розберемося, чому так та наскільки це законно. Є у нас такий документ у законодавстві – положення про фінмоніторинг. В ньому, в одному з додатків цього документа є, є норма. Банк зобов'язаний негайно, без попереднього повідомлення клієнта, заморозити активи, пов'язані з тероризмом та його фінансуванням, поширенням зброї масового ураження та її фінансуванням. Зрозуміло, що відкрито ніхто не оголошуватиме терористами всіх підряд. Просто у банку це чудово розуміють, що якщо просто вимагати у е, клієнта список документів, що підтверджують походження коштів, то чекати цих документів доведеться набагато довше, ніж клієнт продовжить вільно користуватися своїми коштами. У разі блокування коштів на рахунках клієнт буде просто змушений поквапитися з наданням необхідних документів. Під час блокування клієнтських коштів на рахунках банк продовжує користуватися ними абсолютно безкоштовно, що створює для банку спокусу застосувати цю норму навіть без крайньої необхідності. Які ж є нові правила? Останнім часом банки висунули до своїх клієнтів нову вимогу – вказати максимальний обсяг фінансових операцій за всіма рахунками, які клієнт планує проводити впродовж місяця. Тобто треба вказати, скільки вам за місяць має надходити коштів. Це директива ен бе у від осені дві тисячі двадцять третього року. Всі ми вже знаємо про існування закону України про запобігання та протидію легалізації, відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню поширення зброї масового ураження. Держава каже, що намагається вести боротьбу з тіньовим ринком, незаконним підприємництвом та уникненням оподаткування. Чому ж ці вимоги від банків пішли саме зараз? Інструкція була дана банкам восени дві тисячі двадцять третього року. А наприкінці дві тисячі двадцять третього року ен бе у захотів вже побачити результати, тому почав активніше пресувати банки в цьому напрямку. Що ж буде, якщо перевищити вказану суму? Банк вимагатиме у клієнта документи, які є підставою отримання коштів. Це можуть бути фінансова звітність, договори, дані про надання послуг чи виконання робіт, дані про сплату податків на прибуток, трудовий чи цивільно-правовий договір, інші документи, що підтверджують законність походження коштів.
Що ж може викликати підозру у банку? Якщо на рахунок надходить дуже багато грошей, або якщо платежі не типові для даного клієнта. Якщо на рахунок іде велика кількість платежів, вони йдуть дуже часто або з певною періодичністю. Якщо звичайна фізична особа отримує багато платежів, у банку може виникнути підозра, що клієнт займається незаконною підприємницькою діяльністю. Але головне питання залишається відкритим. До чого ж тут тероризм? Відповіді немає, а практика блокувань продовжується. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти, якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!